Вітаю вас, друзі! Поки я готую наступне відео по пошиттю, хочу похизуватися своїми квіточками, які квітнуть в мене на підвіконні. Це цикламен. Придбала я його не так давно, 2 місяці тому, по уцінці. Спочатку він коштував 200 гривень в АТБ. Інколи туди завозять квіточки. Хто проживає в Україні, знає, що це супермаркети продуктові, але інколи туди і привозять і квіточки. Спочатку він коштував 200 гривень, а через місяць він відквітнув, було саме листячко, і пустили його по уцінці. Я подивилася, підійшла, щоб тут були пуп'яночки, цибулинка була, щоб туга, не м'яка. І придбала такі дві квіточки. Це квітнути він уже почав в мене. Як за ним доглядати? Дуже легко. Потрібно відфільтровану прохолодну водичку налити в тарілочку під корінь і додати в цю водичку сік лимона, краплинку. І все. І слідкувати, щоб субстракт зверху не просохав. Знайти для нього десь прохолодне місце, і буде він вас радувати отакою красотою. І дивіться, хоч на вулиці у нас то дощ сьогодні, то пасмурно, то сонце, але у мене така красота на підвіконні. Я взагалі люблю квіти різні. В моїй колекції ще не було цикламенів. Я завжди в основному орхідею купляю. Але цього разу мені захотілося купити цикламен. І я відкриваю нову рубрику, буду ділитися з вами своїми квіточками. Тому що мені більше нікому їх нікому й показати. А дуже хочеться комусь показати, поділитися такою красотою. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. І ніколи не бійтеся купляти уцінки. Якщо правильно за ними доглядати, вони будуть приносити вам щастя, радість і тепло на душі. Дякую за увагу!